Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні вівторок, шосте грудня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Близько сотні дітей у Чернівецькій міській лікарні через грип та ГРВІ. За одинадцять місяців цього року в області відремонтовано майже двадцять вісім кілометрів доріг. шостого грудня відзначають День Збройних сил України. Близько сотні дітей наразі перебуває на лікуванні через захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип у Чернівецькій міській дитячій клінічній лікарні. Медики кажуть, ліків поки що вистачає, та навіть є заготовлені запасні ліжкомісця. Більше про ГРВІ та можливі ускладнення далі у сюжеті.
Наразі у Чернівецькій міській дитячій клінічній лікарні перебуває на лікуванні з ускладненнями ГРВІ та грипу близько ста дітей. За вихідні міська лікарня прийняла п'ятнадцять, а в понеділок – чотирнадцять. З них є дітки з такими ускладненнями, як гостра пневмонія, бронхіт, гайморит. Головною проблемою в епідеміологічний період, на думку лікарів, є самолікування. Вони радять одразу звертатися з дитиною до педіатра, аби не допустити ускладнень.
В разі необхідності викликати швидку допомогу. І якщо є необхідність, то направлятися з дитиною в стаціонар. Чому? Тому що жодний комп'ютер, жодний інтернет не має зворотнього зв'язку з конкретною дитиною. Вони дають загальні, узагальнені рекомендації. А треба бачити дитину, бачити її стан, її фоновий стан, тобто якого конституційного типу ця дитина, тому що різні діти по-різному реагують на інфекцію. У іншого один імунітет, у іншої дитини другий імунітет.
На випадок масового поступлення дітей у зв'язку з перевищенням епідпорогу в лікарні вже є тридцять додаткових ліжкомісць. Головний лікар Сергій Сторожук розповів, на медикаменти в цей період було виділено додатково двісті тисяч гривень.
Але все ж таки були виділені кошти, ми зробили резерви, і резерви противірусних препаратів, препаратів антибактеріальної дії і для інтенсивної терапії для діточок. Нам на перші дні лікування дітей препаратів вистачає, тобто абсолютно Можу вас запевнити, що в перші декілька днів, саме той гострий період лікування дитини в стаціонарі, ліки є.
Стабільно високий показник захворюваності на ГРВІ і їх ускладнення. Поки що він не падає, але і ми не бачимо сильного підняття. Тобто середній показник, ну, достатньо високий. Скажімо так, ну, сутки ви можете ще понаблюдати за дитиною, да, наприклад, це сталося на вечір, підняття температури, тобто на дру-, до другого дня ви можете почекати, збити температуру, понаблюдати за дитиною. Но десь на протязі суток-двох потрібно звертатися до лікаря.
Пані Марина, мати двох діток, розповідає, не займалась самолікуванням, одразу викликала швидку, коли у дитини піднялась висока температура.
Я тут лежу з двома дітьми, у мене почалося з високої температури. Ми зразу визвали швидку. Нам кололи, збили температуру, ми довгий час приймали десь два дня противірусне, це нам не допомагало ніяк, температура тридцять дев'ять, тридцять дев'ять п'ять нам піднімалася далі, і тому ми змушені колоти антибіотики дітям. І ще в одного у мене, ну, від цього пішов сильний бронхіт обструктивний. Ми вже колемо десь три дня, але температура у нас не спадає.
Медики кажуть, в більшості хворіють на вірусні інфекції діти дошкільного віку, тому що мають нижчий імунітет. Лілія Лоленко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За одинадцять місяців цього року в області відремонтовано майже двадцять вісім кілометрів доріг, а на роботи з експлуатаційного утримання проїжджого полотна було виділено сімдесят вісім мільйонів гривень. Що саме було зроблено за ці кошти, розповів начальник служби автомобільних доріг в області. Дивіться. За кошти, виділені на роботи з експлуатаційного утримання доріг області, було ліквідовано майже сто сорок п'ять тисяч квадратних метрів ямковості, а це в півтора рази більше, аніж торік. Встановили шістсот дорожніх знаків, нанесли близько чотириста вісімнадцяти кілометрів розмітки тощо.
Профінансовано робіт на шістдесят шість мільйонів. Виконання є значно більше, але повинен зазначити, що кошти на сьогоднішній день надходять, надходять своєчасно, тому проблеми з фінансуванням робіт з експлуатаційного утримання на сьогоднішній день не спостерігається. Ми плануємо, продовжуємо працювати, використовуючи погодні умови, десь працюємо з ямковим ремонтом, застосовуючи холодні суміші, теплі суміші або гарячий асфальтобетон з відповідними добавками,
З державного бюджету було виділено понад тридцять чотири мільйона на поточний ремонт дорожнього полотна.
з яких двадцять і два десятих мільйона гривень було виділено на ремонт автомобільної дороги Чернівці-Заставна. Станом на сьогоднішній день роботи по даному об'єкту практично завершені. чотирнадцять мільйонів гривень було передбачено на ремонт, на завершення ремонту моста в Заліщиках, який був розпочатий ще в тринадцятому році, але не завершений до цього, до, до, до цього року стояв, скажімо, ну, як незавершений ремонт. Виконання станом на сьогоднішній день становить близько дев'яти мільйонів.
Окрім цього, ремонтували дорогу в Кіцманському, Вижницькому районах, проїжджу частину в напрямку Бухареста, Кишинева, Хотина. І це ще не повний перелік.
Звісно, основний потенціал фінансовий і можливості виконання робіт для Чернівецької області дали, дала участь Чернівецької області в експерименті по перевиконанню, ну, по направленню коштів з, з перевиконанням митниці. За цей період часу до, на сьогодні, станом на сьогоднішній день виконання по об'єктах становить близько ста двадцяти мільйонів гривень.
Загалом же з початку року в області відремонтовано майже двадцять вісім кілометрів доріг. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Телеканал Чернівці. Він виконував свій обов'язок перед державою, боронив Україну на Донбасі. Минуло вже більше півроку, як помер герой АТО Ігор Парфентьєв. Чернівецьке міське товариство Червоного Хреста до Дня Збройних сил України надало допомогу його родині. Більше про це у сюжеті.
У квітні цього року не стало героя АТО Ігора Парфентьєва. У листопаді бійцеві мало виповнитися тридцять дев'ять років. У нього залишилися одинадцятирічна донька, дружина та старенька мати.
Донецьку, Волновахи. Він, він не від кулі ворожої помер, загинув, він помер від пневмонії двосторонньої. Але ж він її придбав там же в окопах цілий рік, бо йому лишилось тільки два дні до, до сроку. І він помер. Це дуже для мене велика втрата. Дуже, дуже. Мені важко це все переносити, але як раз мені Господь дав дні, то я мусю кріпитися, жити далі.
Чернівецька міська організація Товариства Червоного Хреста України здійснила допомогу сім'ям загиблим, а саме одиноким матерям похилого віку, чиїх синів забрала війна. Ось таку пральну машину отримала мати атовця Аспазія Парфентьєва. Червоний Хрест разом з Департаментом соціального захисту аналізували ситуацію кожної родини, аби зрозуміти, що вкрай необхідно кожному. Ще одна родина загиблого бійця-атовця Віталія Чунтула отримала холодильник.
Хочемо вам маленький подарунок, щоб ви пам'ятали, і вам в старості було набагато легше свої функції виконувати.
Дуже дякую, гарно.
Якщо потрібно, ви знаєте наш телефон, телефонуйте і прошу.
Дуже дякую. Ви знаєте, я, я не та людина, що прошу.
Відзначаючи День Збройних сил України, президія Чернівецької міської організації вирішила допомогти сім'ям загиблих, а саме людям похилого віку, яким вкрай необхідна саме побутова техніка. Отримавши її з Нідерландського фонду, погодивши це з міською радою, так як вони сприяли нам в отриманні цієї допомоги, вирішили сім'ї Парфентьєва Ігора загиблого і Чунтула Віталія сьогодні відвідати. Хоча це не свято для них, але пам'ять про їхніх синів. Це найважливіше, що ми можемо на сьогодні зробити і допомогти цим сім'ям.
Лілія Луленко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З нагоди двадцять п'ятої річниці Дня Збройних сил України в приміщенні будинку офіцерів відбулись офіційні урочистості для військовослужбовців Зе Се У. Спілкувався з військовими мій колега.
Свято дуже для нас величезне. Наша армія переживала за ці двадцять п'ять років і взльоти, і падіння, і бездумне преступне скорочення, коли майже знищені були Збройні сили, і розквіт, і підйом, на якому зараз знаходиться армія.
Почесними грамотами та медалями були відзначені офіцери Збройних сил України, правоохоронних органів та учасники АТО.
Заслуга не моя особиста, заслуга всього колективу Чернівецького прикордонного загону, всіх тих військовослужбовців, які з честю і гідністю виконували завдання по захисту і обороні нашої держави на сході країни.
Проте не тільки чоловіки несуть службу у Збройних силах України. Представниці прекрасної статі теж вважають за свій обов'язок захищати територіальну цілісність держави.
Ну, я в Збройних силах України працюю вже з дві тисячі десятого року. Спочатку працювала на гражданській посаді, потім з часом зрозуміла, що це є моє покликання, мені це подобається. Військова служба – це дуже чудово, і незважаючи на те, що ми жінки, ми також можемо справлятися з цією роботою, і ми відповідально і цінно ставимося до цієї професії.
Також на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих в зоні бойових дій. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А у культурно-мистецькому центрі «Садгора» з нагоди двадцять п'ятої річниці Дня Збройних сил відбувся концерт, організований громадською організацією «Садгора». На події побував Швець Микола.
Концерт присвячений воїнам АТО та військовослужбовцям Збройних сил України.
За допомогою громадської організації, з якою ми співпрацюємо, буде проводитися і нагородження учасників АТО.
До нагородження представлені чотирнадцять військовослужбовців, що проживають на території району Садгора, які перебували в зоні бойових дій.
Це не є державні нагороди, це є нагороди, затверджені громадськими організаціями. То є відзнака за мужність і медаль за оборону української держави.
Ювілей Дня Збройних сил України співпав ще з одним ювілеєм. Рівно десять років тому аматорський хор «Садгірчани» отримав звання народного. Медалі учасники АТО отримали особисто від голови громадської організації «Садгора» Василя Ткача. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькому краєзнавчому музеї представили експозицію «Подих середньовіччя». Зброя, обладунки, намети – це ще не повний перелік того, що представлено на виставці. Як все було у сюжеті.
Експозиція «Подих середньовіччя» вмістила в собі репліки обладунків, зброї та звичайних предметів гардеробу та побуту поруч з археологічними музейними аналогами. Тут представлений побут лицарів та піхотинців.
У нас якби клуб займається реконструкцією майже всього історії середньовіччя, починаючи від Скандинавії десяте-одинадцяте століття, потім Європа чотирнадцяте століття, обладунки, і потім плавно переходимо до п'ятнадцятого століття. Тобто на протязі п'ятисот-шістисот років речі, які були в ужитку, в тому числі і на території Буковини.
Клуб військово-історичної реконструкції «Сталевий бук» активно бере участь у різноманітних тематичних фестивалях, а це хобі стає родинним.
После того, как съездишь на фестиваль, уже не, не так э, воспринимается э, двадцать первый век, <laughs> скажем так. То есть э, ты погружаешься, ты живешь полностью в эпохе, вот в той, ты живешь в тринадцатом-четырнадцатом веке, это сложно, но это интересно.
Якщо ж вас зацікавила експозиція «Подих середньовіччя», ви зможете переглянути її в Чернівецькому краєзнавчому музеї до дев'ятнадцятого грудня. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Готуй сани влітку, а велосипеди взимку. Буковинська агенція регіонального розвитку ще влітку промаркувала велосипедні маршрути, облаштувала велопарковки та провела кілька заходів, пов'язаних з популяризацією велосипедного руху. Сьогодні вони розповіли журналістам про результати цих заходів, а також про плани на майбутнє.
Голова Буковинської партнерської агенції Тетяна Либухорська розказала, що після двох днів у Чернівцях туристи питають, де б їм ще подорожувати. Так і з'явилась ідея маркованих велосипедних маршрутів неподалік від нашого міста.
Територія Глибоччини дуже цікава з точки зору велосипеда, туди дуже легко доїхати, причому різними способами для лінивих, для екстремалів і для дуже шалених велосипедистів. Кожен собі може вибрати, що хоче. От, і, власне, там є об'єкти історичні, про які варто знати більше і взагалі знати про їхню наявність на території області. Є природні об'єкти, гарна природа, де можна відпочити. Ну, я думаю, що дуже багатьох чернівчан, які навчалися в школі в Чернівцях, слово «Червона діброва» асоціюється з шкільним походом, поїздкою на поїзді, але потім з тих часів е, якось забувають про те, що можна туди поїхати. Ну і це як Цей маршрут – чергове нагадування, що це можна робити.
За рахунок якогось такого маршруту я розумію, що можна було би ці всі речі висвітлити, можна було би ці всі речі відновити, відреставрувати, поставити там якісь кращі пам'ятники. Як у нас є в тисяча чотириста дев'яносто сьомому році була битва і польсько-молдавська, де були розбиті поляки, і то місце настільки занепало, що там просто стоїть хрест, і ну, всі знають, що там була якась битва, що там щось було, але нічого там немає. За рахунок маршруту ми зараз от почали вже, ми розуміємо, що якщо маршрут туди пролягає, то ми можемо і зобов'язані відновити його, щось там таке зробити, щоб коли люди будуть приїжджати, то будуть бачити, що щось воно там є.
Крім промаркованих маршрутів, агенція чимало уваги приділила спілкуванню з велосипедистами. Організували та провели велодень у Глибоці. На нього приїхали біля трьох десятків веломандрівників.
І з Чернівців приїхала група велосипедистів, і з самої Глибоцької громади, і з тих населених пунктів, які до її складу входять, були учасники. Ну і, звичайно, традиційно люди дивувалися, коли бачили, ну, скажімо так, зграю велосипедистів на вулицях, бо це було для них незвично, вони ще не, ну, такий захід фактично вперше в Глибоці проводився.
Після велодня активісти встановили більше двадцяти спеціалізованих парковок на території об'єднаної громади. А після початку навчального року почали активно спілкуватися зі старшокласниками. Виявилося, що чимало школярів мають велосипеди і хотіли би їздити на них у школи, але батьки кажуть, що це доволі небезпечно. Після цього почали повторювати та наново розповідати правила дорожнього руху, адаптовані для велосипедистів. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.